Отже, зараз покажемо вам, що саме потрібно, щоб зафіксувати це ПНБ до шолому. Показуємо на шоломі класу Fast, що саме вам потрібно. Додатково вам до цього ПНБ потрібно придбати саме кріплення до цього шолому, тобто ріг, як його називають. Воно також продається в нашому магазині. Як його зачепити? Вставляємо сюди і до щелчка вдавлюємо. Все, кріплення встановили. Далі, на цьому ПНБ вже встановлене кріплення до цього кріплення, воно йде у наборі до цього ПНБ. Тому далі у нас наступна дія. Треба вставити у пазл до щелчка це ПНБ. Вставляємо, щелчок був, та далі уверх протягуємо це кріплення. Все. ПНБ зафіксовано.